Всім доброго дня, ранку або вечора. Декілька днів назад я почала активно заповнювати свій новий скетчбук і вирішила зняти відео про це. Тут має бути крутий перехід. Останнім часом якось тяжко було змусити себе сісти, помалювати, взагалі будь-що. Причина цьому моє повне занурення в книжки. Я читала зранку, в обід, ввечері та інколи навіть і вночі. Мені було тяжко відірватися від кожної історії. І чим більше я читала, тим менше мені хотілося займатися взагалі будь-якими справами, а особливо малюванням. Але це тривало недовго, і я зараз знову продовжую вести активно скетчбуки, соцмережі і так далі. Звісно, книжки я читати не перестала, але вирішила себе якось дисциплінувати в цьому плані і виділяю в день на читання десь приблизно до двох годин. Також на моє небажання малювати вплинули і соцмережі. В телефоні проводила дуже багато часу, дуже багато, але зараз стараюсь себе контролювати і сидіти там менше. Тому, можливо, і відео на YouTube будуть виходити трішечки частіше. До речі, цей скетчбук я називаю вільним, тому що коли я малюю, я не боюся щось зіпсувати, бо це, напевно, навіть і перший скетчбук, в якому я роблю якісь вклейки, тобто вклеюю свої е, старі малюнки. І це перший скетчбук, в якому я малюю на двох сторонах. Тобто, якщо я в минулих моїх скетчбуках завжди малювала на правій стороні, а на лівій підписувала дату, там назву малюнку і так далі, то в цьому я просто веду зразу на двох сторінках. І це насправді дуже круто, тому що коли я вела свої старі скетчбуки, то боялась зіпсувати малюнок, коли в мене щось не виходило, я зразу розчаровувалась і в мене зникало всяке бажання продовжувати малювати. А тут я просто відкрила скетчбук, щось намалювала, якщо не вийшло, я просто заклеїла або замалювала фарбою і продовжила малювати, навіть забувши про те, що там була якась помилка або невдача. Тому моя вам порада – заводьте такі самі вільні скетчбуки. Це реально круто.
Так, наша перша сторіночка вже готова. Ура! Я б не сказала, що Джоні схожий на Джоні, але всяке буває. А зараз ви маєте унікальну можливість подивитись, як проходять мої зйомки. Це такий собі невеличкий бекстейдж. В мене тут творчий безлад, тому давайте за одну секунду це все приберемо. Та-дам! Чисто. І зараз починається саме цікаве. Будемо оформляти другу сторінку. В мене є такий папір коричневий, і я собі в голові придумала якусь стареньку карту з цього зробити, або якийсь старенький малюнок, або лист.
П'ю квас за ваше здоров'я. Я не знаю, як так вийшло, але в мене не записалась частина відео, як я опалюю краєчки цього листа. Я вирішила зробити типу такий ефект давності цієї бумаги і покапала на нього кавою і опалила краєчки. Але воно не записалося. Привітайте мене! Дякую! Насправді мені здається, що воно вийшло доволі реалістично, тобто реально виглядає як стара бумага. Результатом я, в принципі, задоволена. Я гарно провела час, я отримала кайф від процесу, тому десять з десяти. Ще знайшла в себе таку наклеєчку і вирішила її кудись втулити. Ну, а на цьому поки все. Дякую вам за перегляд, за те, що дивитесь мене. Не забувайте про вподобайки, підписочку, мені буде дуже приємно. А такий малюночок у нас вийшов. До речі, я заповнила майже половину цього скетчбука, ну як, чуть-чуть менше. А це означає, що скоро буде відео огляд на скетчбук. Тому не пропустіть. Всім до побачення! Дякую за перегляд. Ой, я забула зробити перехід. Оп, тепер точно все. Всім па-па!